З п'ятого березня всі підприємці зобов'язані придбати токени замість електронних ключів. Привіт! Насправді новина трохи збила з пантелику всіх, хто її побачив. На жаль, це не клікбейт і не гучний заголовок, а дійсно всі наші електронні ключі, здебільшого приватовські, з п'ятого березня не будуть діяти для комунікації з будь-якими державними органами. Всі підприємці зобов'язані придбати токени з електронними ключами та використовувати їх. Давайте розкажу. Що таке взагалі токен? Це флешка, на яку записується ключ електронно-цифрового підпису. Тобто це той самий ключ, який ви генеруєте в приваті, передаєте своєму бухгалтеру або яким самі підписуєте звітність в податкову через електронний кабінет. Але він на флешці в одному екземплярі. В чому проблема, запитаєте ви? В тому, що цей ключ генерується в єдиному екземплярі, в тому, що передати його можна хіба що новою поштою, і в тому, що його нереально згенерувати онлайн. Тобто, якщо ви проживаєте за кордоном, ви просто не зможете згенерувати ключі і відправити звітність в податкову чи документи до будь-якого іншого державного органу. Також воно коштує гроші. Небагато, близько двохсот гривень, але це гроші, які раніше не потрібно було витрачати, а тепер потрібно. Де їх взяти? Їх можна придбати або в податковій, або в центрі сертифікації ключів. Підприємець або директор має прийти з паспортом та кодом особисто та записати ключ на токен. Наскільки все реально? Реально. Є постанова сто дев'яносто три, яка зобов'язує всіх перейти на токени. Вона була вже дуже давно, але її постійно відтерміновували. Спочатку до Нового року, потім до п'ятого березня, а потім відразу зареєстрували законопроект про нове перенесення через неможливість реалізації цього всього. Але щось пішло не так. Ситуація в Україні наразі трохи напружена, і депутати просто не виставили на голосування цей законопроект. І згідно з законодавством, всі державні органи з п'ятого березня мають перестати приймати звичайні ключі. Як взагалі реально всім підприємцям за такий короткий термін отримати токени, це питання риторичне. Чи є реально у центрі видачі ключів така кількість токенів по всій Україні? Думаю, ні. Тому що це буде, страшно уявити. Я слідкуватиму за змінами до цього закону і якщо вони будуть, відразу напишу про це в нашому телеграм-каналі, посилання на який залишу під цим відео, до речі. Тому підписуйтесь та давайте переходити до нових стандартів безпеки разом. Що поробиш? До зустрічі!